За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу автівку з боєкомплектом. Запустили FPV та летимо прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух, а також детонацію та горіння боєкомплекту. Гарна робота. Виявили ворожого піхотинця, що лежав в траві. Статична ціль полегшує роботу нашим операторам FPV.
Це не він?
Так, видим, лежат.
Вот вижу, лежат.
Все. Влетаем.
Дрон влітає в піхотинця. Окупанта ліквідовано. Цей піхотинець заліг в ямці, сподіваючись, що так його буде важче знайти. Але ціль виявлено та FPV вже летить до ворога. Спостерігаємо влучання. Мінус ще один окупант. Цей піхотинець присів в полі. Побачивши наш дрон, сидів не рухаючись, можливо, сподівався, що ми його не виявили. Оператор дрона облітає і влучає прямо в ціль. Нічні скиди також полюють на піхоту. Спостерігаємо яскравий вибух. Окупант розлітається на шматки. За допомогою розвідувального дрона виявили автівку, яка рухалась дорогою та сховалась в ангар. Запускаємо FPV.
Де прям Тачка, точно.
Вот тачка.
FPV.
В тачку.
Підлетівши до цілі, оператор вицілює і, не поспішаючи, залітає під кришу. Спостерігаємо вибух і задимлення. Задача виконана.
Ровно, точно летели в тачку внутри, мы прям залетели в ангар.
Виявили ворожу буханку біля лісу. Оператор дрона майстерно вицілює і, попри перешкоди, влучає прямо в автівку.
Є, є, є. Все, Серега.
Гарна робота.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.